Обміління водосховища неминуче означає загибель більшості всіх придонних організмів, що живуть в прибережній зоні. Деякі фахівці зазначають, що переважна більшість всіх живих організмів, що населяли Каховське водосховище, вже загинула або загине у найближчі дні. Зокрема, це молюски та різні види двокрилих. Зникнуть водні та прибережно-водні рослини Каховського водосховища. Їх місце займуть чужорідні, зокрема й амброзія. Зона оголення дна стане найбільшим в регіоні осередком розмноження небезпечних інвазійних видів.